Хочемо вам показати, як відбувається регулювання горіння в камінній топці SAVEN. Усі наші камінні топки SAVEN, вони регулюються, весь процес горіння тільки одним важелем, який знаходиться по центру дверей знизу. Що він робить? Він зменшує або збільшує інтенсивність потоку повітря в камеру. Покажу вам приклад, як воно реагує. Зараз він горить активному, самому більшому відкритому, я закрию його зараз повністю. Моментально відбувається стухання і зменшується інтенсивність горіння. Проте, одразу хочу, о, трошки привідкрив, зразу збільшилось. Одразу хочу наголосити, що в залежності від кута розташування важелю, чи більше, чи менше відкрите, чітко збільшується або зменшується кількість потоку повітря в камеру. Як правильно використовувати камін, як правильно має бути, на якому положенні правильно має бути розташований важіль. Дивіться, камін – це сам прилад, який призначений для горіння, а не для тління. Це не є прилад, якому дрова мають тліти, в ньому мають дрова горіти. Відповідно, при повному закриванні важеля через деякий період часу камін затухає повністю. Це не є цей режим, якому ми його маємо використовувати. Таке положення важеля призначене тільки на той період, коли ви камін не використовуєте, щоб не було е, зайвих потоків повітря через приміщення, через там, повітря забрало з вулиці, зайшло в камінну топку і вийшло через димохід, щоб, щоб цього уникнути, потрібно його перекривати. Наші рекомендації, якщо вам потрібно довгий період, щоб він плавно, легко горів, просто закрийте його і відкрийте його буквально там на десять градусів, зменшіть подачу повітря до невеликої, і він буде плавно, довго і чисто горіти. І буде ефективний коефіцієнт корисної дії.